Часто підвищується артеріальний тиск, є проблеми із серцем. Рекомендую ефективний комплекс на основі лікарських рослин Вітакард. Допоможе знизити підвищений артеріальний тиск, покращує стан серцевого м'яза і судин при ішемічній хворобі серця та її ускладненнях стенокардії та хронічній серцевій недостатності, зміцнює та відновлює еластичність судин, запобігаючи крововиливам, знижує рівень поганого холестерину. Ціна 263 гривні, 60 таблеток, вживати по дві двічі в день протягом місяця. Плоди глоду у складі Вітакард мають судинорозширювальну дію і нормалізують серцевий ритм. Софора японська зробить судини еластичними, запобігаючи крововиливам. Аронія нормалізує артеріальний тиск, зміцнює імунну систему. Часник нормалізує вміст холестерину в крові. Буркун розріджає кров, має протизапальну і гіпотензивну дію. Дуже чудовий склад. Кісточки винограду, це у складі також це сильний антиоксидант, зміцнює кровоносні судини, виводить шкідливі речовини з крові. І вітамін С у складі також зміцнить імунну систему та капіляри.